Всім доброго дня, панове, відео для меценатів нашого каналу. Хочу до них звернутися окремо. Це відео записую з загальним доступом, також буде відео далі, виключно для наших спонсорів. Значить, на моєму каналі, ну, мій канал існує з дві тисячі двадцять першого року. Для нього вже на сьогоднішній день виповниться три роки. І я дякую тим людям, які приєднуються до нашого каналу, я дякую тим людям, які розуміють, про що я говорю, я дякую тим людям, які хейтять те, що я говорю, дякую тим людям, які не поліняться, знайдуть номер, напишуть в особисті мені кудись в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, неважно. Просто я їм всім дякую, тому що вони роблять велику дуже справу в розвитку, в розвитку нашого каналу. Яким чином? Вони мене коригують. Я бачу, от це людям нравиться, це не, не нравиться, це вони хочуть, це вони не хочуть, а можна так, а можна так, а можна так. І таким чином канал прогресує і канал розвивається. На сьогоднішній день ми вже взяли непогані темпи. Завдяки тим, що, завдяки тому, що я створюю саме розмовного формату відео багато, наш канал розвивається, в ньому є постійність, тому що в першу чергу YouTube канал це не про щось грандіозне, ми не телебачення створюємо, ми створюємо канал, блог для того, щоб люди, які зацікавлені конкретною темою, мали можливість знайти якісну інформацію. В принципі, що й на моєму каналі ви можете знайти. Друге, що ми робимо нашим каналом. Нашим каналом ми робимо дуже таку велику справу е, саме з розвитку українського бджільництва, тому що е, я намагаюся піднімати ті теми, по-перше, які гострі, по-друге, я намагаюся підняти ті теми, які б зробили поштовх в тому чи іншому сегменті розвитку українського бджільництва. Я не претендую на науковість, мені це взагалі не потрібно. Я претендую тільки на те, щоб українське бджільництво отримало новий виток розвитку. І ключем до цього витку розвитку є дати можливість бджолярам заробляти. Я не маю міністерського крісла, я не маю впливу на нашу владу, державу з точки зору як, як політик. Да? І, але я маю вплив на нашу державу як громадянин і як дипломований фахівець. В принципі, для того ж я і в університеті вчився. Для того, щоб впливати на якусь галузь, для того, щоб розвивати якусь галузь і для того, щоб створювати щось нове в якійсь галузі. І на сьогоднішній день я це роблю саме в бджільництві. І як, яким чином я це роблю? У нас є болючі питання, які на рівні міністерства вони будуть або вирішуватись дуже довго, або дуже неякісно, або на користь якихось, якихось сил. Ну, ми всі про це знаємо, і це якби е, всім зрозуміло. Е, це підтверджує от недавній скандал з МОЗ, там МОЗ почали всіх хейтити, тобто виходить, що в Міністерстві охорони здоров'я немає компетентних людей, які б могли б лаконічно, е, зайняти позицію і не принижувати людей з цілої галузі. Е, ну, ми сьогодні не про це, ми не про МОЗ, ми про те, що ми робимо. І от один приклад, який вже на сьогоднішній день починає пробивати ефір, який мені дуже сильно подобається, е, це кава з медом. І я дякую тим людям, які почали в своєму оточенні більш активно про це говорити, які самі почали вживати каву з медом, тому що це як мінімум смачно, чай і каву з медом. Це ціла філософія кави з медом. Ми можемо каву з медом пити з акацієвим, з гречаним, з соняшниковим, з яфин медом, диким медом. Ми можемо каву з медом пити з імбирним, точніше кажу, з імбирним, хоча з імбирем теж можна, з коріандровим медом, з карпатськими медами, з класичними медами українськими. Це дуже смачно, панове, ви, ви спробуйте головне. І я почав багато де чути з одної частини України, з другої частини України, з третьої частини, а той бородатий там малий, щось там, коротше, говорив, що кава з медом то смачно, давайте спробуємо. І от така штука вже починає рефлексувати. Я це роблю як в Тіктоці, так і в Інстаграмі, так і, так і в Ютубі. Це все робить Beekeeper of Ukraine, панове. Тому вживайте каву з медом, і все у вас буде добре. Потім це дає поштовх саме до того, щоб мед почали цінувати, мед почали ширше використовувати, і мед тоді буде, ну, більше продаватися. Від цього виграю не тільки я, бо в мене магазин, бо там починають мені в коментах писати. Ну, це люди, які абсолютно нічого не розуміють. Не то, що там конкретно, вони нічого не розуміють. Пишуть, а, в тебе є магазин, через то ти так робиш. Та, звісно, ребят, в мене є магазин, я над цим ділом дуже довго думав і роблю якісь конкретні висновки. І от ті висновки ті виливаються потім в різних проєктах. Наприклад, хочу бути бджолярем. Це, блін, просто ввів стрім, чоловік сказав, от навчатися бджільництву на кафедрі бджільництва, мені стрельнуло, що ми можемо створити «Хочу бути бджолярем». Воно вже на, на сьогоднішній день набуває певної форми, ми для вас вже підготували ці лекції, ми для вас підготували ці заняття, вони будуть всі практичні на кафедрі бджільництва, тому що люди хочуть практики. І на сьогоднішній день на «Хочу бути бджолярем» є сто десять чоловік. Я дякую тим, хто приєднався, тим, хто ще хоче приєднатися до «Хочу бути бджолярем». Чекаю вас в описі під відео, там є посилання на «Хочу бути бджолярем». Реєструємося, а далі спостерігаємо. Е, І оця рефлексія з кави з медом, ну, панове, так якщо каву з медом люди почнуть вживати, так що всі в мене мед купляють? Ні, це ви всі будете від цього вигравати, всі, від цього виграє вся українська галузь і весь український народ. Чому? Тому що люди почнуть вживати якісніший і здоровший продукт. От і все. При цьому ми нікому не робимо погано. Ми просто пропонуємо до кави додати мед. Точно так само, як до кави додають корицю, бо це ж фінансово вигідно, правильно? Для виробників кориці.
Да. Тому, панове, ми нічого поганого не робимо це. Ми розвиваємо нову філософію, ми впроваджуємо нові якісь інституції, які в майбутньому будуть мати дуже широкий резонанс. І, звісно ж, в мене є магазин, то я над цим думаю просто більше часу, чим думаєте ви, коли ви приходите, у вас тих десять вуликів стоїть, і ви ще заходите і кажете, боже, який він поганий, він же ж має магазин бджільництва, через те, що він хоче розвинути кава з медом, щоб в нього купляли мед. Та всіх будуть купляти мед. І в того, в кого є два вулика, і в того, в кого є тисяча вуликів. Якщо від цього виграє вся українська галузь бджільництва, зрозумійте, будь ласка, ви це. Е, і, панове, я хочу подякувати зараз отут в ефірі нашим меценатам. Е, перший, хто мені задонатив сто гривень, сто гривень, це було дуже, дуже сильно приємно, коли я про це почав говорити. Е, це був е, пан Володимир, е, в нього є така своя там сімейна пасіка, і вони називаються Happy Hiver. Я дуже сильно дякую для пана Володимира. Ми з ним одного разу познайомилися на виставці на коло інституту бджільництва. Він перший, хто зробив донат на сто гривень. Тому, пане Володимир, дуже сильно дякую. Потім Кушнірук Василь, у нас є такий, двісті п'ятдесят гривень залетіло. Потім Дашковська Оксана, тисячу гривень нам задонатила на розвиток нашого каналу. Потім Красноштан Анна, сімсот гривень задонатила на розвитку, на розвиток нашого каналу. Потім Кобернюк Діма, п'ятсот гривень задонатив на розвиток нашого каналу. Потім Білько Анастасія, п'ятсот гривень задонатила на розвиток нашого каналу. Потім е, Атаманчук Світлана, е, триста гривень задонатила на розвиток нашого каналу. Потім Атаманчук Роман, п'ятсот гривень задонатив на розвиток нашого каналу. Потім е, Василенко Євгеній, е, дуже активний е, донатор, там е, різні суми від нього заходять, але на сьогоднішній день я нарахував півтори тисячі е, гривень саме на розвиток нашого каналу. Е, що ж, панове, Глодан Богдан задонатив триста гривень на розвиток нашого каналу. Що ж, панове, всім нашим донаторам я дуже сильно е, дякую. Е, ви великі молодці. І м, тут не записано в цьому списку, тому що це не, не на карту заходило, ще є один донатор, е, який задонатив, е, здається, тоді було сто гривень. Це був голова спілки Хмельницької спілки пасічників, за що йому дуже сильно дякую. Він також дивиться наш канал. Ніхто не забуде, як то кажуть, ніщо не забуде. Е, що ми зробили е, з цими коштами? Ці кошти, панове, завдяки цим коштам ми змогли зробити, ми змогли зробити вам два відео. Перше відео це ми зробили е, про кафедру бджільництва. Це фільм, це вже не відео, це фільм. Е, чому? Тому що в мене були кошти на дорогу, я з собою міг взяти людей, я міг людям заплатити хоча б по пару гривень, просто банально їм купити квитки, напоїти їх кавою, накормити. І ми зробили таку роботу, да? Тому що от взяти з собою ще плюс двох людей, тобто їде троє, банально квитки там по Україні пересуватися, ну це мінімум, ви там в одну сторону будете платити двісті гривень квиток, щоб їхати потягом. На три людини це вже шістсот, вернутися назад це вже тисяча двісті гривень. Пересування по місту в день на трьох це десь приблизно ще плюс триста гривень, а ти пересуваєшся не один день, ти пересуваєшся кілька днів, плюс поїсти, ну хоча б на одну людину ти маєш там на день потратити там сімдесят-сто гривень, це просто банально чай, булочка чи пару кав купити, то есть, чи бутерброд собі намастити. Елементарне, панове. Ці кошти поки що ми вложували саме туди, за що дуже сильно дякую цим людям. Також у нас є на сьогоднішній день один спонсор, який приєднався до нас як на постійній основі спонсорувати, і я дуже сильно дякую для того людину. Для тої людини він нажав кнопочку «Спонсорувати» під відео. Це він отримав меню, і там в нього там була солідна подяка, скромна подяка там і так далі. І той чоловік нам, здається, тридцять гривень там постійно тепер буде надходити завдяки йому його спонсорству. Він також там має YouTube канал Володимир Вінніч, як не, не пам'ятаю точно, як це, але я вам дуже сильно дякую. Я сидів дуже довго думав, панове, я хочу зробити таку от штуку. Значить, для наших спонсорів, для спонсорів нашого каналу я переробив умови, тому що я коли це робив перший раз, я не знав, як це робиться. Ми так і далі залишаємо разову подяку. Разова подяка – це ви заходите в опис під відео і можете задонатити на картку Приватбанку. Я ще хочу туди під'єднати свій криптокошельок. Люди, які за кордоном, зможуть задонатити для мене криптовалютою. Яким чином це буде відбуватися? Ви переходите на, за посиланням на наш криптокошельок і ви туди закидаєте кошти. Далі ці кошти далі направляються в роботу з нашим каналом. Ми будемо створювати відео. Панове, ми перші в Україні, хто створили фільм про українське бджільництво, як таке, українською мовою, розумієте? Ми перші, хто це зробили. І ми почали, дуже логічно, ми почали саме з фундаментального, з освіти про бджільництво. Друге, це про виробництво вощини. Так, воно орієнтується на Юрія Кулакова, але ми вам показали приклад, яким буває завод виробництва вощини високого рівня якості. От в чому основна суть. З Юрієм Кулаковим ми ще будемо розробляти курс по саме виробництву і переробки вощини, панове, воску верніше. Панове, для це буде головокружительний курс. Тому е, отака історія. Потім, е, що ми зробили? Значить, тепер ви, коли натискаєте кнопочку «Спонсорувати», ви переходите в меню, там є два види спонсорства. Перше – на розвиток каналу, там п'ятдесят гривень, друге – для створення фільму, це тридцять п'ять гривень. Тобто ви просто спонсоруєте, там підв'язується ваша картка, я не знаю, яким чином це Ви, ви закидаєте кошти, е, і е, кожного місяця е, з вашої картки будуть списуватися якісь кошти. Ну, які в даному випадку там е, п'ятдесят гривень і тридцять п'ять гривень. Все, тобто е, отака е, історія. Але для тих людей, які будуть спонсорувати саме для створення фільмів, для створення фільмів, е, ці всі гроші в мене облікуються. Е, цим людям, от саме цим спонсорам, буде е, спеціальні, я буду створювати спеціальні відео. Ми з вами будемо спеціально е, мати можливість обговорювати е, питання українського бджільництва або в прямому ефірі, або таким чином через відео. Я вам знімаю відео, ви мені коментуйте. Доступ до таких відео будуть мати тільки ті люди, які, е, які спонсорують наш канал. Чим це добре для вас? Для мене це добре тим, що в мене буде ресурс для створення фільмів. Чим це добре для вас? Ви можете спонсорувати, тобто платите тридцять п'ять гривень, і е, потім, дивіться зразу, щоб не було у вас там якихось непорозумінь там, чи ще щось, це постійне спонсорство. Тобто е, буде тридцять п'ять гривень списуватися раз в місяць з вашої картки. Е, щоб ви просто розуміли, як це працює. Тому там сума, ну, тридцять п'ять гривень. Панове, тридцять п'ять гривень – це чашка кави, ну, який то американо з молоком. Е, тому це є нормально. п'ятдесят гривень – це е, майже два долара, да, там, долар вісімдесят. Це, е, ця сума теж є цілком символічна. В день це теж кружка кави, щоб випити лате. Е, для вас це якби воно навіть не, непомітним буде, а для мене, коли це буде збігатися з різних сторін, ми зможемо робити грандіозні проекти. Е, значить, на рахунок цього спонсорства. Ті люди, які донатять саме на фільми, да, для створення фільмів, ви маєте право в е, відео, е, ви будете мати доступ до ексклюзивних відео. В першу чергу це будуть ті відео, з якими ми з вами будемо спілкуватися. Тобто ці відео більш ніхто не буде бачити. У мене там на каналі вже почти чотирнадцять тисяч підписників, будуть бачити тільки ті, хто туди донатить. Буде їх одна людина, буде одна, будемо з нею рішати всі питання. Буде дві людини, буде дві, буде десять, буде десять. Ті люди будуть мати можливість і право долучитися до створення фільмів. Яким чином? Перше, якщо це буде в форматі такого відео, я вам буду знімати якусь інформацію, а ви будете казати думки про ту інформацію. Наприклад, хочу зняти відео про зимівлю бджіл. І я вам представлю сценарій. От є в мене один, другий, третій, п'ятий пункт. І от таким чином я хочу це відео зняти. А ви можете е, зайти в коментарі і сказати: Назар, дивись, давай ми зробимо, е, ти добавиш там сцену, наприклад, про те, як ти прослуховуєш бджіл, або ти добавиш сцену, е, як тих бджіл оглядати зимою, або ти добавиш сцену, що бджіл треба, щоб не оглядати зимою, то їх треба з осені гарно запакувати і так далі. Ви будете мати можливість долучитися до створення сценарію фільмів. Тобто ваші рекомендації будуть враховані. І потім я в цих фільмах почну писати субтитри, і в кінці або на початку фільму буде е, написано сценаристи, і буде от такий-то сценарист вказаний. Тобто це буде або по нікнейму ваш, з вашого Ютубу вказано, або ви можете в коментарі вказати просто ваше ім'я, фамілію, і буде вказано ваше ім'я, фамілія. От і все. Тобто таким чином я хочу почати працювати зі спонсорством, щоб ви розуміли, що ви спонсоруєте. І тоді, яким чином ви це будете розуміти, ви просто будете бачити раз, і фільм залетів, раз, і фільм створився, раз, і фільм вже в ефірі, з вашою рекомендацією. От і все. Таким чином, панове, я хочу, щоб ви е, безпосередньо на моєму каналі, куди, е, куди я вас запускаю в більш відповідальні речі, мали можливість е, разом зі мною будувати нове українське бджільництво. В першу чергу ми з вами будемо насичувати українське бджільництво якісним контентом. Люди будуть мати доступ до якісного, е, якісних відео, до якісної інформації і створювати нові е, українські пасіки або покращувати ті, що вже існують, і переймати досвід старших людей. Я вам буду дуже вдячний, що ви долучалися до цієї роботи. Е, ну, я думаю, ті люди, які до мене дзвонять, то вони знають, що я відкритий до співпраці. Е, інколи я дивуюсь, є такі люди, які позвонили, ми з ними нормально поспілкувалися, а потім вони в коментарях обсирають. Ну, панове, або спілкуємося нормально, або тоді взагалі не спілкуємося. Ну, типу, я теж людина, я теж можу і нафіг послати, і навпаки, до себе додому запросити, тобто по-різному буває. Е, і майте на увазі, якщо ви мені щось кажете про бджільництво, да, то більш за все, що я або вже про це чув, або щось про це знаю. Но якщо я про це не знаю, я вас вислухаю, або якщо я знаю, я вам скажу, чого так, або, або чого по-іншому. От і все. Тому що все ж таки е, я маю трошки досвіду цієї роботи і хочу оцю всю інформацію, яку я знаю, наситити нею український YouTube і українське бджільництво. І не лише свою інформацію, тому що це буде получатися однобокий монолог. Мені теж це не цікаво. А хочу, щоб це було е, таким великим всеукраїнським пасічницьким діалогом. І завдяки можливості спонсорувати в мене буде на це резерв, ресурс, е, і завдяки тому, що це можуть бачити тільки спонсори, до цього будуть долучатись тільки ті люди, які дійсно в цьому зацікавлені, в модернізації українського е, бджільництва. І це буде дуже сильно круто. Тому тих людей, яких я озвучив, я їм дякую за разові допомоги.
Це були допомоги на картку. Це були, це були ті донати, які я отримав. Я їх відложив в конверт і пустив в виробництво фільмів. І для одного єдиного спонсора, який під'єднався під спонсорство, я також подякував. Ну і, панове, також ви можете проспонсорувати, не вложуючи ні одної гривні. Зробіть репост, зробіть лайк, зробіть коментар і підпишіться на канал. Чотири цих пункти, і все, це буде дуже, дуже крутий донат. І ви також будете частинкою українського бджільництва. Просто будете, ну, просто будете споживати наш контент. Ось так. Також я відкритий до співпраці. Якщо ви хочете, щоб ваша пасіка посвітилася в мене на каналі, або щоб я приїхав. Знаєте, є такі люди, які кажуть: чувак, я ще не знаю, скільки я проживу, я хочу просто, щоб або мене запомнили, або хочу поділитись тим, що знаю. Я до таких людей готовий приїжджати. Ми з вами будемо робити репортажні інтерв'ю. Репортажні це як? Ходимо вас по пасіці, обговорюємо щось, п'ємо каву, чай, ну щось похоже буде, як Юрія Кулакова. Але там ми зробили такого свого роду фільм, можемо таке зробити вам. Це також буде класний донат, тому що у нас будуть класні матеріали для зйомки. Для зйомки. Ось так. Тому така ціль на дві тисячі двадцять четвертий рік. І за двадцять четвертий рік я планую створити мінімум п'ять фільмів на різні теми про українське бджільництво. Вони будуть в форматі фільму, вони будуть більше одної години, і ми повинні заполонити простір якісним, україномовним, спеціалізованим контентом про бджільництво. Це те, що я вам хотів, панове, сказати. І дуже сильно хотів подякувати, тому що воно вам не відчувається, тому що вам це просто як? Ви гортаєте стрічку, дивитеся, там чоловік, чоловік щось там говорить на тому відео, щось там розказує. Насправді воно не так. Насправді, коли я роблю відео, дуже довго може виношуватись ідея. Дуже тяжко може на якесь відео я можу погодитись, дуже тяжко, тому що є такі відео, які вони дуже сильно провокативні, я і сам це знаю. І коли я їх закидаю, я прогнозую реакції. Місцями справджується, місцями ні. Місцями образливо, місцями ні. Місцями вже привик. Але коли я чую з одної частини України, з іншої частини України, що каву з медом, про неї вже говорять, починають пробувати, панове, це, це сигнал. Це сигнал про те, що як мінімум робота не дарма. Як мінімум робота не дарма. І розвиток українського, новий виток розвитку українського бджільництва вже, вже не за горами. Ми його вже почали, але це буде, ну, коли ми зможемо глянутися назад, да, коли вже будуть фундаментальні результати, то це буде круто.
Е, ну і курси по бджільництву, які я проводжу, ну, це зовсім інша історія, це не про спонсорство, це про те, що я людям передаю свої знання, свою філософію, своє бачення бджільництва. Е, в першу чергу, е, воно побудовано на комерційній вигоді, тому що е, ви повинні знати про біологію медоносних бджіл, медоносної сім'ї, потім розуміти, як це використати, тобто знати технологію. І третє, ви повинні вміти реалізувати цю продукцію. Це те, що я вчу людей на своєму кана-, на своїх курсах. Так що, панове, всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом змінювати світ бджіл і бджільництво на краще. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре. Забув сказати, дякую для всіх партнерів, з якими ми співпрацюємо в рамках проекту Beekeeper of Ukraine, тобто нашого магазину. Оцей проект – це можливість по всьому світу поширити український медовий або продукт з меду. Це і бальзами, мила, шампуні, от все-все-все, що тут стоїть на наших поличках. У нас тут такого щастя багато. В багатьох речей я прогнозую велике майбутнє, я бачу по попиту, а багато речей ми ще обов'язково розкрутимо. Тому підписуйтесь на канал і от бачите, ось чаночки стоять, дуже крутий продукт. Заходьте в описі під відео, є посилання на мій інстаграм-магазин. Там зможете це все знайти. А партнерам дякую.